Приветики, приветики! Я знову з вами Віка, і ми знімаємо обзорчик на ляльку Люсі Барбі із сету е, My Favorite Horse and Me. Ось. Я вже зробила обзор на коня, він мав вже бути викладений. Якщо не викладений, то почекайте. Обзорчик на коня зроблений. Кінь на сторонці, його не видно. Ну, він там стоїть отут біля мене. Бачите, отак, отут. Його ви не бачите, але руку отак от. Ця прекрасна леді мені так сподобалася, хоч вона і не крутить руками і ногами. Тепер я покажу всі її приналежності. У неї приналежності більше, ніж в коня. Набагато більше. Раз. Ну, рахуємо ще шляпу. Два. Бо шляпа була окремо. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім. А в нашого коня раз, два, три, чотири, п'ять, шість, п'ять. П'ять. Тому що бусинки п'ять. Барбі перемогла. Да. Барбі Люсі перемогла. Да, в неї прошивка кульгає. Ну, я не, я лише раз вам повторяю, я не дивлюся на прошивку, я дивлюся на ляльку. Але це ляльки на її... Ці туфлі мене достали. Почекайте. Я дивлюся на обличчя ляльки, більше ні на що. На обличчя, як вона виглядає, яка в неї усмішка, яка в неї, ну, все, коротше. Е, чоботи — це взагалі искусство. Вони на ось такій підошві. Величезні, їх можна самих поставити ось так, і вони будуть триматися разом з Барбі. Люсі. Ну, і так написано на коробці Люсі. Ну, ще раз вам її покажу. Ось тут написано. Hi, I'm Lucy. Ось на білому коні, а в мене коричневий. От він. Зараз, бо у мене тут просто капець. З цими конями, Барбі і всіма іншими людьми, які тут присутствують. Ну, тобто не людьми, а іграшками. Туфлі я вам показала. Тепер камера, фо- фотоапарат, який я повісила, який можна повісити їй на шию. Бінокль. Дуже гарний.
Відеокамера від страх камера мотор. Я вже бачила, точно від страх камера мотор. І клатч, який надівається на руку. Ви думаєте, навіщо ковбойці клатч? Да, нашу. Наш ковбойка. Ну, ковбойка вона, ковбойка. Як я поняла, по цим всім предметам вона знімає, як я вам казала в прошлому чи позапрошлому відео, що вона знімає репортери, вона репортер, вона знімає різні відео про скачки, про коней і про, ну, все, що зв'язане з конями. І те, що вона е, ковбойка, це ще нічого не значить, що вона вже ні ковбойка і все. Ось її платячко, ми її зараз передягнемо, і ви побачите, що вона перетвориться на зовсім іншу людину. Е, ось, я колись вдівала ще коньові так. Ну, коротше, кінь віддихає тут. Ось. Е, це, е, шляпа зроблена з такого гладенького цього, а тут просто така штука теж. Дуже незручно було вдівати, тому що вона спадала, і ми з мамою таке пришили, таку штуку, що вона тримала. Бо вона тупо спадає, бачите? Та-да-да! Все, спала. А й мені на фотосесії не треба, щоб вона спадала. Ось так. Ось такій позі. Ми, це моя любима поза. Звісно, шляпа була окремо, від неї не була вдягнута. Одежка. Одежка дуже класна, я зараз вам покажу. Це не перешито. Так, ладно, давайте її передягнемо. Це ми все відклали в бік, ви його чуть бачите. Косу я її сама заплела, в неї досить довге волосся. Усмішка дуже гарна. Зараз ми перейдемо до личка, тільки її передягнемо. Ну і подивимося на ще на саме тіло цієї ляльки. Лялька дуже міцна. Бачите, це зовсім окрема частина. Це така безрукавочка. Зовсім окрема частина ляльки. А потім ми її назад одінемо в кінці відео. Так. Ось. Тепер давайте підемо до цього. Це у нас з такими розочками, такий з як гольфік, без рукавів. Дуже гарний. Кстати, зараз таке модно носити. Класні штани е, з таким поясоком. Ви його, напевно, не бачите, але я добре бачу. Або не будемо передягати назад. З пояском. От бачите його, він виблискує. Це, кстати, справжні джинси зроблені. Ну, ось тіло ляльки. Да, в неї повертається тулуб.
А тіло в ляльки ось таке, як у мене ляльки-мандрівниці. Дуже схоже. І обличчя, по-моєму, схоже. Чи навіть однакове. Але в неї дуже дивне лице, тому що в неї ріснички. Ви тут не бачите, бо тут в мене темно. Я вам розкажу. От е, дві рісні, три ріснички сюди, а всі остальні сюди. Дуже цікаво зроблено. Усмішечка дуже гарна, ну лялечка сама гарна, цілобудова гарна. Лялька міцна, розсовується сюди, навколо своєї осі може крутитися, згинатися назад, ноги тільки сюди і вперед. Навколо своєї осі вони не крутяться. Ну, які ноги ви бачили, що крутилися на своєї осі. Е, голова крутиться, губки е, такого малинового кольору, тіні білі і знизу малинового, і на другому оці теж. А де ріснички зеленого. Брові у нас фіолетового, світло-світло-світло фіолетового кольору. Вушка малесенькі, не дуже великі. Тут такий зроблений начос, і він ось тут е, такий заприбамбасаний штучкою такою. Якщо його розпустити на неї, то буде наперед е, волосся. Але я не хочу його розпускати. Так гарно. Це я її причепила зелену таку штучку. І давайте передягнемо її, бо ми вже засиділися там довго. Але все рівно буде довше коня, це все. Тому що стільки принадлежностей і стільки всього треба випробувати. Кстати, в неї були окуляри, але я десь їх тупо завалила. Я не знаю, куди, звісно, я їх загубила, але я їх обов'язково знайду і вам покажу. Вони теж дуже класно в тих окулярах. Може, мама десь поклала, я не знаю. Я її запитаюся, вона просто пішла. Mm-hmm. І штанішки. Штанішки надто довгі, тому можна буде вдіти наші е, ковбойські взуття. Ковбойське взуття, тому що дуже довгі ці штанишки. Кстати, дуже гарно і реалістично прошиті. Це мені подобається. Подобається. Що ж я по-російськи говорю? Ось так.
Ось так, застібаємо. Зараз, зачекайте, ще, ще потерпіть. Потерпіть, і ви побачите, що Люсі стала інакшою. Не тільки ковбойкою. А то ковбойка і ковбойка, а вона не тільки ковбойка. Вона в мене ще репортер. Та-дам! Ви вражені? Лялька стала зовсім інакшою, по-моєму, так. Це взагалі круто. Таке втілення і перетворення. Тепер давайте її вдінемо камеру нашу цю. Ой, в мене розв'язалось. Ну, я потім справлю, напевно, не буду надівати. Беремо, надіваємо клатч. Клатч надівається тільки на чотири пальчики, хоча можна і на всі пальчики вдіти, і на руку. Кстати, він відкривається. А вже ж там така дирка, що його, ну, коротше. Так, не буду відкривати його, тому що він потім розповзеться і капець буде. Він зроблений з резини м'ягенької. Ой, ось як вона його надіває. Тепер давайте це скинемо. Можна взяти відеокамеру теж в руки, але чуть-чуть по-дебільному. Знаєте чого? Бо як знімати? Ось так? Ось так знімати? Барбі ось так знімає, да? <laughs> Вона може інакше знімати. А, ні, ні, може. Чекайте, бачите, я не все випробувала. Можна верх ногами ось так. Привіт! Я знімаю коня. Ось так. Звісно, чуть-чуть все рівно по-дебільному. Бінокль теж можна взяти, але тепер вже не хоч не по-дебільному, не дуже по-дебільному, коротше. Тому що можна взяти, зараз засунути, і вона як ніби може дивитися. Ну, це так, предположення, як ніби вона шукає коня, чи коли знімає на фотку і шукає коня, і... Ну, коротше, ви поняли? Бачите, вже довше коня знімаємо. Ось так. Бачите, зовсім помінялася наша... Де? А, ось. Зовсім помінялася наша Барба Люсі. Барбі. Барба. Я вже кажу Барба. Барбі Люсі. Та-дам! Ну, ось так. Давайте її посадимо. Ну, вона може, звісно, і стояти. Давайте випробуємо, як вона стоїть ще. Я то випробовувала. Ось так стоїть, тільки її не повністю видно, то зараз. О, так. Тепер повністю видно. Давайте так біля неї коня поставимо.
Вот. Ще тут ось так. Блінський коня не видно. Вот так. Бачите, в мене тут подарунок там. І от воно все трималося на ось такій штучці, ця переодежка. Тепер ми засадимо цю переодежку тепер на цю штуку. Да, конечно, я вообще была вчера в шоке. Дуже класно. Штуковина. Я була дуже рада, і все таке нахлинуло на мене. Дуже класно вообще. Вообще бомба. Це бомба! Все, попевнений на мене. Я, напевно, це відео надішлю сьогодні ввечері, ну і всі остальні. Бо, ну, я вже, напевно, надіслала, якщо, якщо ви дивитеся, то надіслала вже ж. Так, це все ми ховаємо. А я відро запхала. Ну, ось така у нас набір. Я вже зробила на нього, вже встигла зробити обзорчик. Ось такий у нас сет з Барбі Люсі і з кон... її кон... конячкою, зіркою, яку я дуже люблю. Тому що це саме моя перша така величезна конячка. Ну що ж, мої рідні, я вас люблю. Ставте лайки, підписуйтеся, не підписуйтеся, я вас дуже люблю. Тин-дири. Любіть коників і правду. Всім пока. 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 М-м-м. Пока. З Миколаєм.